Я уважаю нашего президента, третьего президента.
Колишнього президента Грузії та екс-голову Одеської ОДА Міхаїла Саакашвілі засудили до дев'яти років позбавлення волі за розтрату державних коштів. Згідно з вироком, на волю він зможе вийти лише першого жовтня дві тисячі тридцятого року. Водночас проти нього тривають судові процеси у справах про події сьомого листопада дві тисячі сьомого року та незаконне перетинання кордону. Грузинська проросійська влада не залишає спокою Міхаїла Саакашвілі, а він усі справи називає замовними і особисто ними керує Владимир Путін.
Я считаю, что то, что делает Саакашвили, это плевок в лицо грузинского народа и плевок в лицо украинского народа. Как вы это терпите до сих пор? Он же человек, который возглавлял, был президентом независимого грузинского государства. Теперь носится там по площадям и кричит на весь мир: «Я украинец». На что, на Украине нет настоящих украинцев?
Нагадаю, Міхаїл Саакашвілі отримав українське громадянство в травні дві тисячі п'ятнадцятого року указом президента Петра Порошенка.
И Украина все это терпит, понимаете? Это ну, просто так, так жалко на это смотреть, у меня сердце кровью обливается.
Надо вспомнить, что я один из немногих людей, которых он открыто пригрозил убить, и я еще хожу. Потому что да, это Саркози, это Саркози.
А повесить за яйца кто собирался? Вы испугались, когда Путин пригрозил вас повесить за яйца?
Нет, потому что я точно знал, что они, он это делает для того, чтобы я подписал капитуляцию, расчленение моей страны, точно как такого же текста, как Мюнхенское соглашение. У меня сердце было крепкое, и на эти вещи я не подавался.
Також сьогодні суд зобов'язує Саакашвілі і екс-керівника Держохорони виплатити понад три мільйони доларів у бюджет. Адвокат Міхаеля Бека Басілая заявив, кажуть, що Саакашвілі має відшкодовувати витрати, наприклад, за те, що прийняв у Грузії Дональда Трампа чи поклав квіти на могилу Вацлава Гавела. Що це означає? Ми неодноразово бачили вибіркові, політично мотивовані, абсолютно необґрунтовані рішення у справах Саакашвілі. Тепер до цього додалося ще й фінансове переслідування. Хочуть внести його до реєстру боржників. Куди б ми не оскаржили, там на нас чекають ті самі судді. Міхаїл Саакашвілі також відомий був в Україні боротьбою з корупціонерами, <laughs> що він он боровся з корупцією в Україні.
Я, я разумею, и в Грузии боролся, и э, получилось э, на самом деле прекрасно, если мы могли продолжать в таком м, темпе, как начал наш президент Михаил Саакашвили и третий президент. И было бы шикарно.
Звертаючись до Феміди, який виніс йому вирок, екс-президент Саакашвілі заявив: «Ви добре знаєте, що в мене практично немає грошей у Грузії, яку я заново збудував. У мене навіть немає квартири. Зараз я позбавлений волі, але ви і ваш господар добре знаєте, що я дуже успішний, а ви повні невдахи». Ймовірно, ці слова Саакашвілі написав до засновника правлячої партії «Грузинська мрія» Бідзіні Іванішвілі. А декілька днів тому Саакашвілі також визнали винним у справі про незаконний перетин державного кордону. Суддя Тбіліського міського суду призначив йому покарання у вигляді чотирьох з половиною років позбавлення волі. Тобто цей термін частково додали до попередніх вироків, і остаточне покарання становить дванадцять років та шість місяців ув'язнення. Тобто Саакашвілі перебуватиме за ґратами до першого квітня дві тисячі тридцять четвертого року. Він заявив, вирок є політично мотивованим і має на меті знищити його фізично. Політик виступив на суді по відеозв'язку з клініки, де він утримується, і наголосив, що не відмовиться від боротьби.
Мені передали фотографії нашого громадянина України. Він був президентом Грузії, Михайло Саакашвілі. Я хотів би, щоб ви побачили, як він виглядає, що вони роблять, вони його вбивають. Просто хотів би, щоб ви подивились на ці фотографії. Вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають, Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, а до громадян України. І тому вони нейтральні, або вони за Росію, або вони просто проти України.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Ніно Катамадзе і, звичайно, ми дуже вдячні цій виконавиці, що приїжджає в Україну, одна з небагатьох підтримує нашу Україну. Вона неодноразово заявляла, що в неї українське серце. Також ми знаємо, що українське серце є в Міхаїла Саакашвілі, грузинського президента, також українського політика, в нього є український паспорт. А також українська донечка, адже депутатка Єлизавета Ясько раніше оголосила, що стала мамою. Батьком її первістка є колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, який перебував вже в тюрмі.
Я думаю, що просто треба оголосити, що ми разом, і ми закохані один в одному. Ми, що Е, спільне життя. Хочу всім побажати, ну, щастя, а також хотів би, щоб люди бажали щастя і нам.
Своєму материнству Ліза присвятила зворушливий допис, у якому назвала дитину українським корінням і українським продовженням її батька. Ніколи не могла уявити, що поряд на свободі та в здоров'ї не буде батька дитини в дуже важливі моменти, які ми планували бути разом. Моя дитина – це моя любов. Для батька наша дитина – це його українське коріння та українське продовження, про яке він мріяв і так хотів мати, бо пишався своїм паспортом громадянина України. Нагадаю, у жовтні двадцять першого року, вперше за вісім років, Саакашвілі приїхав до Грузії з України. Своє рішення політик пояснив тим, що хоче захищати волевиявлення громадян на місцевих виборах в країні. Увечері того ж дня його затримали і доправили до в'язниці у місті Руставі. Після цього політик оголосив голодування і назвав себе політичним в'язнем. Проти Саакашвілі відкрили не одну справу про незаконний перетин грузинського кордону та про розкрадання коштів. Хоча і він проявив себе як борець з корупцією і має багато звершень на цій ниві у Грузії. Ніно, я би хотів, щоб ви нам прокоментували загалом про те, коли Міхеїл Саакашвілі був президентом Грузії, які були його здобутки, які плюси, які мінуси.
Ах, это вопрос совершенно не ко мне, потому что эм, я уважаю нашего президента, третьего президента. Я, я, у меня было очень мало отношений к, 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 с правительствами, которые э, тогда было во время с Михаилом Саакашвили. Я с ним знакома, с уважительно, но у меня не было никакие вот эти концертные и абсолютно как бы, как это сказать, независимые артисты и с любым политически во, вре- во время любой поли- и сегодня, и в моем детстве, и всегда. Поэтому эм, мы, если можно, как бы я не могу отвечать, потому что э, раз, разговаривать о минусах, о плюсах, это должно быть какой-то э, политический обозреватель. Я не могу, потому что я могу сказать одно, одно как, как в, в Сакартвело, как и, и многих постсоветских э, в регионах.
Наприклад, до... Ага.
Я не знаю сейчас, как в Латвии, в Литве, и я учу эти вопросы даже в нашей Украине. Я знаю, что институт, культурные институты, это все равно она модель Советского Союза. Его нужно абсолютно как бы закрыть и начать строить новую модель, обоснованную на европейских И американских институтах, потому что там уже пройдено много, у них есть уже какие-то модели, и можно его как бы сделать таким образом, чтобы было, как сказать, было удобно для души украинского народа и исполнителей, и, и также было как бы европейского модели. Это я точно знаю. Остальное, что было там минусы, плюсы, когда строишь что-то минусы, когда минусы, это точно, чтобы в две тысячи третьем году не было света, а потом появилось свет. И сейчас, да, и свет и в душе, и в перспективе.
Е, ну, так. Е, ну,
Дальше. Вы знаете, что когда мы говорим о каких-то политических историях, вообще мир поменялся после две тысячи двенадцатого года. И каждый год меняется, отношения меняются европейского. И даже в начале мая нашей войны была совершенно другая история две тысячи двадцать второго года, до, до пандемии и потом. Мы просто как-то хотим узнать наше личное мнение, но да я больше вижу его, как бы, как сказать, в мировом формате, чем каком-то узком или грузинском, или украинском. То есть это очень важно быть частью как бы-то большого такого, знаешь, когда у тебя есть большой интернет, большого потока. Вот мы должны вот этот цивилизационном потоке попасть, чтобы не терять, э, как в музыке. Если ты создаешь современную музыку, ты должен год вперед создавать новый репертуар, создавать звучание, создавать связь и так далее. Так и есть э, э, в жизни, поэтому и в политике тем более. А все меняется. Главное, чтобы мы были готовы, чтобы менять, принять это, что все, что меняется. И остальное, кто прав, не прав, я, я в личном разговоре могу.
Так, ну, е, Міхеїл Саакашвілі також е, відомий був в Україні боротьбою з корупціонерами, <laughs> е, що він е, он боровся з корупцією в Україні.
Я, я разумею, и в Грузии боролся, и э, получилось э, на самом деле прекрасно, если мы могли продолжать в таком темпе, как начал наш президент Михаил Саакашвили и третий президент. И было бы шикарно, просто всегда есть какие-то, допустим, процессе что-то можешь пропустить, и надо, э, оппозиция нужна для того, чтобы оценить, оценивать эти минусы и его как бы переконвертировать в плюс, а ну переделать его в плюс, сделать и готовиться к этому. То есть, когда я сижу в парламенте, я готовлю для того, чтобы только комментировать и громко говорить об этом, а готовиться физически, найти людей, средства, чтобы сказать людям, сказать, что вот эта проблема я могу решать. Вот это и есть оппозиция. Остальное, да, это шоу мне не интересно.